Доброго ранку, восьмий клас. Сьогодні ми з вами розбираємо тему електричний заряд та електрична взаємодія. Ну, по-перше, ми вже з вами знаємо, що мається на увазі, коли кажуть, наприклад, гірничні інженери або військові вибухівку називають зарядом. Або ми використовуємо поняття заряд, коли кажемо, що людина має багато енергії. Отже, а що ж таке електричний саме заряд? Електричні явища нам відомі здавна. Наприклад, ми розглядали в сьомому класі з вами електромагнітні явища, до яких відносили, наприклад, розряд блискавки та удар електричного скату.
Що
Ще з VI століття нашої ери давньогрецькі вчені зрозуміли, що такий цікавий камінь, як бурштин, може при терті об вовну починати притягувати маленькі частинки, мається на увазі, наприклад, бумагу. Тоді не змогли, на жаль, пояснити, чому так відбувається, але назвали ці явища в переводі з грецького електричними, що має назву бурштин. Отже, яким чином відбувається електризація тіл, а саме процес, в результаті якого тіла набувають властивості притягувати до себе інші тіла? Чи можливо, наприклад, притягнути струмені води пластмасовим гребінцем? Давайте спробуємо подивитися. Якщо ми потремо гребінець об волосся, то ми можемо отримати ось таке притягання. Ми бачимо, що гребінець, оскільки він був потертий об волосся, набуває електричного заряду. І коли невеличкий струмінь води взаємодіє з нашою розчіскою гребінцем, то він починає змінювати напрямок свого руху. Чому так відбувається, ми повинні розібратися. Це так названа електризація тіл. При електризації одне тіло і інше набуває електричного заряду. Це фізична величина, яка характеризує властивість частинок і тіл вступати в електромагнітну взаємодію. Оскільки це нове поняття, то ми розуміємо, що нам потрібно позначити, по-перше, електричний заряд, тому він позначається маленькою буквою Q, і ввести одиниці вимірювання. Отже, одиницями вимірювання електричного заряду прийнято рахувати кулони.
Процес, коли тіло набуває електричний заряд, називається електризація. Отже, електризація – це процес набуття макроскопічними тілами електричного заряду. Макроскопічні тіла – це ті тіла, які ми з вами бачимо, тобто великі тіла, по-іншому кажучи. Чи однаковий заряд в нас набуває, наприклад, гребінець, що потертий об волосся, або скляна паличка, що потерта об шовк, та ебонітова паличка, потерта об вовну? Давайте подивимось відео і розберемося. Отже, якщо ми візьмемо скляну паличку, підвісимо її так, щоб вона могла просто знаходитися в повітрі. Коли ми другу паличку піднесемо на певну відстань, ми не бачимо взаємодії, ні притягання, ні відштовхування. Але коли ми возьмемо, наелектризуємо, тобто потримо скляну паличку об шовк і одну, і іншу, і спробуємо розібратися, як вони взаємодіють, ми бачимо відштовхування. Тобто при терті скляної палички об шовк вони починають відштовхуватися. Ми розуміємо, що ці палички обі зі скла, і ми можемо з'ясувати, оскільки ми їх наелектризували однаковим чином, то скляні палички, скоріше за все, набули однакового електричного заряду. Якщо взяти скляну паличку і ебонітову, тобто з різних матеріалів і потерті об різні тіла, одна об шовк скляна, а ебонітова об вовну, то вони починають притягуватися. Ми можемо з цього зробити наступні висновки. Перепишіть, будь ласка, їх до зошита. Отже, електричний заряд має певні властивості. Перше, з'ясували, що існує два роди електричних зарядів – позитивні і негативні. Рахується, що скло заряджається позитивно, коли воно треться об шовк. Шовк в той же певний час заряджається негативно. Так само ебонітова паличка при терті об вовну заряджається негативно, а вовна стає позитивно зарядженою. Давайте подивимося, чи так це відбувається, чи ні. Перший султан ми зарядимо з вами скляною паличкою, тобто вона отримає султан позитивний заряд. І другу паличку ми також заряджуємо, другий султан ми також заряджуємо скляною паличкою. Ми бачимо, що ці султани, вони не притягуються один до одного.
Тобто відштовхується. Отже, друга властивість може бути сформована в такому чині. Тіла, що мають заряди однакового знаку, відштовхуються, а протилежних знаків притягуються. Третій тип. Подивимося також, яким чином відбувається зарядження і взаємодія. По-перше, ми розуміємо, що в нас є якимсь чином розділення заряда. Оскільки в нас є позитивне заряджене ядро, біля якого рухаються електрони, при терті електрони можуть з одного тіла переходити на інше. Те тіло, яке втрачає електрони, набуває позитивного заряду, те тіло, яке набуває електронів, воно стає негативно зарядженим. Отже, там, де більше електронів, заряд у тіла знак мінус має. Отже, третя властивість – носієм електричного заряду є частинка електрон. Електричний заряд, на жаль, не може існувати окремо від частинки. Чому таке відбувається? Це все із-за складу будови наших молекул. Отже, електрони менш пов'язані з атомом, з ядром атома, і вони можуть переходити. Також, окрім електрона, який рухається навколо ядра, в ядрі нараховуються протони, позитивно заряджені частини, і нейтрони, які нам дають просто масу. Четвертою властивістю електричного заряду є те, що заряд дискретний. Що це мається на увазі? Що заряд, який набуло тіло, обов'язково ділиться націло на елементарний заряд, той, що переносить електрони. Отже, в четвертому пункті можна написати, що Q, заряд нашого тіла, дорівнює N кількості електронів, помножене на елементарний заряд або на заряд електрона. Який же заряд у електрона? Було з'ясовано, що електрон має заряд зі знаком мінус і дорівнює мінус 1,6 на 10 мінус 19 кулон. Такий же самий заряд, але позитивного типу, має протон. Але ми вже зрозуміли, що заряд, його значення обов'язково пов'язано з електроном. Якщо електронів більше, то заряд негативний. Якщо електронів менше, ніж було, наприклад, на початку, то заряд позитивний.
П'ятою властивістю нашого заряду є те, що і мікрочастинки, і макроскопічні тіла можуть мати заряд, як позитивний, якщо більше протонів залишилося в атомі, ніж електронів, так і негативний, коли більше електронів, ніж протонів, які є. А може бути тіло ще й нейтральним, коли кількість електронів і протонів в кожному атомі однакова. Якщо подивитися на наші кульки зараз, то можна з'ясувати, що в першому випадку в нас з вами йде притягування. Коли відбувається притягування двох зарядів? Коли вони мають різний знак. Отже, якщо кулька Б має позитивний заряд, то кулька А має негативний заряд. На другому малюночку наші кульки не взаємодіють. Що це означає? Що, скоріше за все, вони не заряджені, тобто вони нейтральний заряд мають. І в останньому випадку ми бачимо, що перша кулька і друга кулька відштовхуються. Відштовхування відбувається тільки тоді, коли заряди мають однаковий знак. Тобто по малюнку ми можемо з вами зрозуміти, яким чином відбувається взаємодія зарядів. Тепер давайте підведемо підсумки. Отже, електричний заряд – це властивість тіла взаємодіяти, брати участь в електромагнітній взаємодії. Заряд, як правило, позначається буквою Q, і одиниця вимірювання заряда – це кулон. Існує два роди зарядів – позитивні і негативні. Відсутність заряду називається нейтрально зарядженим тілом. Якщо в нас є два типи паличка і два типи тканини, у яку ми з вами тримо ці палички, то ці палички будуть набувати різноіменного заряду. Якщо ці тіла, що мають різноіменний заряд взаємодії, то вони притягуються, а одноіменно заряджені тіла відштовхуються. Це все пов'язано з тим, що атом складається з негативно заряджених електронів, які рухаються навколо ядра, і в ядрі в нас знаходяться протони, позитивно заряджені тіла, і нейтрони. Це ми вже сказали. Частинка, яка має найменший негативний заряд, називається електроном. Частинка, яка має найменший позитивний заряд, називається протоном. Електрон має заряд мінус 1,6 на 10 мінус 19 кулона. Такий же самий заряд, але зі знаком плюс, має протон.
Що означає дискретність заряда? Те, що кожний заряд, який набуває тіло, ділиться націло на найменший негативний або найменший позитивний заряд. Все це можна знайти в параграфі 19. Будь ласка, подивіться його і зустрінемося на уроці. До побачення!